Ваші щирі аплодисменти. Упс. Ми з вами створили таке енергетичне поле, що мережа вирішила зробити паузу. Але я пропоную вам зіграти зі мною в одну гру. Ми з вами зараз зробимо світлове шоу. Я зараз вас попрошу вийняти всі свої телефони, вімкнути ліхтар, і ми з вами зробимо світлове шоу. Буде вмикатись музика швидка, ми робимо хвилі швидкі. Повільна і так далі. Отож, ви готові? Я вас не чую, ви готові? Так. Отож, діджей, музику!
So I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through,
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало, було би два, віддала би.
А хто знає слова пісні, підспівуємо разом.
Цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало, було би два, віддала би тобі.
А тепер швидше! І усі разом давайте співати цю пісню. Аплодисменти! Я вам скажу, що після цієї гри вам і спортзалу не треба. Кріпатуру таку відчуватимете. Отож, я бажаю вам, щоб темрява ніколи не затьмарювала ваше світло добра, любові до рідної домівки і рідного краю. Дякую вам.